Роботи дуже багато. Багато розрушених домов, приходиться відключати. Багато пробоїн було в газопроводах. Важко, як сказати, важко. Ми втягнулися нам робити. Все одно більше своєї сили не зробиш. Робимо десь. Та зараз як такових обстрілів то немає. Раніше було, да, а зараз нема. Ми чуємо тільки з сторони, що гепають, а де гепають, ми не знаємо. У мене робоча машина була, так вона обстріляна, пробита вся. От з Вікторовичем перші дні ми виїжджали, я ж кажу, під обстріли, їдемо ще дим, димить, а ми проїжджаємо, їдемо на адреса, заматуємо ці пробоїни. Було саме страшне, це коли зірвалася ГРП, попробивало труби середнього давлення, низького давлення, великі труби породили, залишився сам. Мені нужно було, поки не загорілося, треба було устранити утечку. А тоді було дуже важко зайти в облако газового давлення, понимая, що синтетика у нас зараз вся одежа у нас синтетична і могла бути іскра в будь-яку минуту раз. А по-друге, що тільки був взрыв, ну буквально, може, минут 10 пройшло. Неізвісно, де там яка жарина лежить, і що, і де, коли воно вспихне. То і в течение, може, минут 20, поки я перекривав газ, я боявся. Бух! І все. Злякався на секунду, і воно пройшло. А коли заходиш і оце робиш, і ждеш кожну секунду, це було дуже важко. Ну, села розбиті, люди перелякані. Навіть собаки ті з добротою зустрічають людей. Поэтому сейчас заходим, ремонтируем, люди с удовольствием ждут нас. А мені нікуди тікати з свого дому. Що я должен з свого дому, з рідної землі тікати? Хай вони тікають. Сейчас. Должны выгнать воздух и пустить газ. Газову трубку, опять краник і підвалимо.
Потихоньку живем.
А грієтесь як?
А у меня печка там есть дровами. И мы ее не убирали никогда. Но она пригодилась. Вот сейчас наберу воды и включу газ. Буду отопление. Котел стоит.
Да, з травня по січень не було газу у людей. Абонентів тут проживає, у нас числяться які 186 абонентів. Проживає десь 20% від тих, що були постійно тут проживали до війни. Був пошкоджений у нас газопровод низького тиску, рядом недалеко від селя був пошкоджений, коли копали капоніри вони, війська РФ, вони пошкодили дворовий ввод і газопровід сам низького тиску. Ну, ми провели ремонтні роботи. Принеси добро в хату, завжди буде хорошо і прекрасно. І настрій тоді у нас покращується.